Przetwornica napięcia VoltPolska. Moc chwilowa п'ять кіля, moc ciągła два з половиною кіловати. Таких ще вроді не було, тому дивимося. Зустрічний струм в мережі. Додатково додаю запчастини, що мені замовляв попередній майстер. І детальний перелік. Цікаво, якщо попередній майстер замовив запчастини, то чому він їх не використав? Запобіжники китайські. Якась мікросхема драйвера. Частина вже паяні, ніби в стрічці, і транзистори. На вигляд гарні, ноги не луджені, навіть схожі на оригінал. Гарно. Як я то люблю, коли попередній майстер замовив, але не зробив. Давайте глянемо, що всередині. Там ще є якісь сюрпризи, бо чути, що щось калатає. Тому спішимо розібрати. І бачимо внутрішній світ. Та, схемотехніка цікава. Ще такого не бачив. Без сумніву, заявлені потужності відповідають реальним. Запобіжники палені. Частина витягнуті. А тут незрозуміло. Субмодуль. Ага, субмодуль знімається. Добре, він принаймні не жорстко впаяний. Що тут робили, чи робили, чи не робили, поки що не зрозуміло. Гвинтики, проставочки літають. Ну добре, позбираю зараз. Треба розкручувати, витягувати і дивитися, що нахімічив попередній майстер і чому. І для чого. Плата керування зблизька, видно, що паяна, видно, що вже бракує п'ятаків. Очевидно, майстер паяти вміє добре. Але мене тут мастурбує інше. Отут живе пік, і для початку, перше ніж то все розбирати, треба зрозуміти, чи є сенс. А сенс буде тільки тоді, коли пік виявиться живим. Тоді зараз, повністю не розбираючи, постараюся якось по мінімуму розібратися, чи живий процесор, а тоді будемо знати, чи є сенс продовжувати. Плата керування розділена на дві зони, вони гальванічно розв'язані. Ось є дві оптопари, третя оптопара і трансформатор забезпечує гальванічну розв'язку. Це високовольтна частина, котра працює з вихідним каскадом на ді сі чотириста вольт. І маємо тут два стабілізатора сімдесят вісім ем нуль п'ять і сімдесят вісім ем п'ятнадцять. Відповідно, напруга якась більше п'ятнадцяти вольт приходить з трансформатора. Стабілізується раз на драйвера п'ятнадцять вольт, далі стабілізується п'ять вольт на низьковольтну схему. І давайте тут будемо дивитися. Тут добре, тут добре, А тут по п'яти вольтах сюрприз. Щось мені здається, що власник попаде на діагностику. На всякий випадок здую наступний драйвер, заживлю і буду дивитися, чи живий пік. І ще тут є, напевно, два операційних підсилювачі, теоретично можуть бути вони підпалені. Але якщо підпалені і вони, то скоріше за все пікушці теж дісталось. Ось є конденсатор, скоріше за все, по живленню. Тут короткого нема. Це обнадіює. Здуваю драйвер, заживлюю, коротке не зникло, заживлюю від лабораторника, бачу споживання один і три ампера і за допомогою тепловізора бачу, що калиться процесор. Я впевнений, що власник знав про це, майстер йому не міг не сказати, саме тому він не зробив, тому що процесора не мав, саме тому не зроблю я. Ну, як то кажуть, вирішив покатати, заплати за діагностику. Теоретично попробую взнати в сервісі VoltPolska, можливо, вони вишлють плату або окремо прошитий процесор. Ще такого не пробував, тому є сенс спробувати. Канал на Польщу поки маємо. О, електрика пропала. Цікаво чому? Я нічого не робив. Сьогодні я вам розкажу про мутінг і що буває, коли в майстра в голові замість мозку спермоклей. От прийшов апарат, блок живлення. Одна втулка є, трьох нема, одної і не було. Мав стояти ось такого плану блок живлення. Відповідно, напевно, не знайшли. І присобачили то, що були. Присобачили, як вміли, чи як могли, як придумали. Ось сліди спермоклею. Тут були втулки три в пристрої, котрий гріється до бешеної температури. Тобто всередині тут нагрів з термоізоляцією, всередині до шістсот з копійками градусів, зовні, звичайно, менше, але воно все гаряче, продувається для охолодження. І от вони присобачили на термоклей, отак насопливили і присобачили блок живлення, сторонній якийсь. То півбіди. Але воно відвалилося і десь от видно коротнуло. По двісті двадцять. Куди воно коротнуло, не знаю, але в результаті дивимося на доріжки. От що робиться з доріжками по платі. Доріжки пішли гайту. Що далі ще не знаю. Саме цікаве, що сам пристрій ще вмикається, цифрова частина працює. Це є SparkMashine, іскрометна машина. Кому цікаво, за посиланням можна буде глянути відео про неї більш детально. Маємо можливість заглянути в старого знайомого чарджера бувалого. Він мені запам'ятався тим, що вічно людям терміново на вчора. От бачимо, тріскає кабель і тут є такі перегини. Скоріше за все, проблема тут. Але виявилося, що він взагалі не вмикається, тобто індикатор навіть не блимає, відповідно немає напруги звідси.
Тут ніби кабель в порядку, при вводі теж, але знаючи по досвіду, тут скоріше за все теж може бути проблема. Ось такий чарджер виглядає просто, але це досить якісний продвинутий. Чому? Дивимось всередину. Є герметизація ущільнення, він реально герметичний, багато років вже працює. Плата керування з процесором, з одним світлодіодом, решта все по Wi-Fi. Всі параметри, зміни їх налаштування і відображення. Силова плата живлення самого пристрою, є запобіжник, він цілий. Гвинти я вже викрутив і якось треба нам то діло вишпортати з коробки. Давайте попробуємо. Є, вийняв. І тут ми бачимо мінвеловський блок живлення ізольований, непростий, і два якісних силових реле. Також є варистор. І оця вся справа разом з датчиком струму керує зарядкою електромобіля. Це не простенька платка, це вже повноцінний якісний контролер з перевіркою фазування, струму і так далі. Простіші версії E V S E контролерів зарядок можна подивитися десь тут по посиланню, кому цікаво. Я їх раніше показував. Дивно, але всі дроти цілі, як по входу, так і по виходу, і тому лізу перевіряти живлення. дванадцять вольт є, п'ять є, три і три приходить. А далі щось воно не кашляє. І тоді розглядаю плату, дивіться, що я бачу. Отака сопля, і вона тут давно. І тут питання, чи вона щось замикала, чи вона свіжа, чи хтось лазив, чи то ще два роки тому, як в мене він був. Вона була тут між резистором і конденсатором. Тобто теоретично вона могла замкнути на землю якусь вихідну лінію. Сопля була якраз по лінії керування. Єдине, що на столі без машини я не можу запустити повноцінно, але можу показати. Імітую традиційно машину резистором. Бачимо напругу, яка зараз падає. Ось видно, напруга пішла донизу, в якийсь момент появляється шим-сигнал. Причому, зверніть увагу, він появляється відносно нуля, тобто напруга плюс-мінус шість вольт. Тоді як дешеві дають тільки плюс. Шим іде відносно нуля в плюс, тут іде відносно мінуса до плюса через нуль. І це оця особливість, через яку Тесли і деякі інші модні електромобілі не хочуть заряджатися від дешевих зарядок. Тобто двополярний шим. Тепер, коли я зменшую більше, реле не спрацьовує, але шим пропадає. І напругу то я можу зменшити до нуля, як аварія замикання, але запуску немає. Тобто є якісь нюанси, про які я поки що, на жаль, не знаю, які треба ще додатково вивчати. Може, з часом розберемося.